Відновлення після останньої ракетної атаки, додаткові модульні укриття і допомога постраждалим. Минув майже тиждень після того, як ворог вдарив трьома іскандерами по цивільній інфраструктурі одного з густонаселених мікрорайонів Чернігова. І першочергове питання загальноміської наради цього вівторка – ліквідація наслідків і ситуація на сьогодні. Зокрема, відомо про збільшення кількості поранених до 90, так як впродовж останніх днів люди ще продовжували звертатися до медиків. За інформацією профільного управління, станом на 23 квітня на лікуванні у стаціонарах з травмами різного ступеня залишаються 42 людини, деякі з них важкі, водночас 12 вже виписано. Безпосередньо на місці ударів нині огороджують найбільш небезпечні об'єкти – власне руїни готелю та двоповерховий житловий будинок, звідки відселили мешканців. І прохання міста до поліції та муніципальної варти хоча б певний час ще патрулювати цю ділянку.
Там дуже великий ризик травмування, якщо там будуть діти гратися, не бережемо цю ситуацію одним забором. Потрібно більш чітко контролювати цю історію, хоча б на початку.
Сам будинок на 8 квартир зазнав серйозних пошкоджень і потребує експертного обстеження. Лише після цього буде зрозуміло, чи підлягає він ремонту. Вибиті вікна у решті 28 багатоповерхівках тимчасово закрили плівкою та ОСБ-плитами. З цим допоміг ЖЕК-10 і волонтери. А щодо подальшої їх заміни з власниками квартир працюють представники українських та міжнародних організацій. Частково відшкодувати вартість нових можна і через відповідну міську програму. Наразі місто закупило будматеріали швидкого реагування, аби поповнити запаси і за потреби бути максимально готовими, йшлося на нараді.
Тут більшість будинків були ОСББшні, більшість будинків. Але географічно це територія найближча до ЖЕКа номер 10, і вони взяли на себе основну роботу по обстеженню, по ліквідації і так далі. Відповідно, на всіх чотирьох ЖЕКах міста має бути такий невеликий запас, який в разі потрібності можна буде взяти у іншого, але щоб він на районі був вже безпосередньо.
Серед постраждалого міського майна також об'єкт Чернігівводоканалу, дві зупинки громадського транспорту, техніка і 4 заклади освіти.
Це дві школи, два садочки. Пошкодження є попередньо незначними. Якщо брати по садочках, то це були пошкоджені вікна, старі рами.